В общем, сварила я кашку. Сейчас масличко розтане, сварила макарошки. Вот. Блин, що з камерою? Сварила макарошки. Сейчас фарш мій трохи розмерзнеться, бо я не достала його на ніч. І нажарю котлет. В общем, собственно говоря, такой у нас сегодня будет обед. Як то так. И обещанный рецепт супер котлет. Так что, так, в принципе, я думаю, каждый так готовый. Ну, у каждого свои рецепты. Я, конечно, ще б сюда добавила трошки хлібушка, но так як в мене немає м'ясорубки, то я його ні на чому не перекручу. Це індичий фарш. По ціні він був такий самий, як і куриний. По-моєму, 160 гривень за кг. Ну, фарш хороший. Ось, без прожилок, без нічого. Ось, тут у мене пів кіла фарша. Просто миска така здорова, <laughs> менших в мене нема. Ось. І порізала я лучок. Ось такий. Тоже порізала. Да, дома б я це перекрутила на м'ясорубки, но, на жаль, обична совдеповська маршрутка, хотіла сказати. М'ясорубка і електро у мене остались дома. Тому викручуємося як можемо. Це хоч у мене не сахар, ні? Ні, вроде би то. Підсалюємо. Як ото кажуть, да, рецепт, на який ви заслужили. <laughs> О, кошмар. А, це мені, виходить, подарували дуже гарні люди такі соляночку і для перчика. Але так як у мене тут суміш перців, то вони через дирочку не висипаються. Я відкрила оцю штучку і поперчу так. Наша людина ніде не пропаде, да, як то кажуть. Висипаємо цибульку. Я даю цибульки трошки постоять, щоб вона розм'якла трошки, знаєте. От. Кажу, викручуєшся із того, чого можеш. Так що ось так. Добавляємо цибульку. Все це перемішуємо. Боже, яка цибуля ядрена. Плачу.
От. Розмішуємо цибульку. Це до каші і макарон, які я сьогодні днем готувала. Потім я беру манку. Таку манку мені видавали гуманітарки. І додаю манку. Раніше робила без манки. Ну, як раніше? Ну, я вже, мабуть, роки 4 отак от роблю з манкою. Мені подобається. Манка вбирає лишню вологу. Ось. І вони такі, знаєте, на манки пружненькі, небагато, її взагалі незаметно. Якщо хтось там щось там не любить манку або ще щось. От, її взагалі не помітно. Але завдяки ній вона вбирає лишню вологу <coughs> і котлетки з неї пухкенькі получаються. Дома я їх обжарювала так, слегонца, знаєте, з двох сторон, а потім ставила в духовку допікати. Ну, а тут я ще з цією духовкою газовою не знаю, що вона там, тому тут я обжарюю. Мені ще Іночка була подарувала сковорідку. Ось, вона добре жарить, Іночка. <laughs> Котлетки на ній получаються хороші. Не пристає нічого такого. От. Якби готувала вдома, додавала ще картоплі би. Ой, картоплі. Ну, колись додавала і картоплю, ну з картоплею не смачно. Дома б додавала ще хлібчика вимоченого в молоці. І, звісно, б додавала дуже багато цибульки перекрученої. Но в моєму случаї так. Ну, я вам хочу сказати, ну, і так, це дуже смачно. Так що ось так. Потім покажу вам в приготуванні. Сіль, перчик, цибулька і мій секретний інгредієнт – це манка. Ось такий фаршик виходить. На початку він був такий жиденький. Ще ж з яйцом перемішала, два яєчка додала сюди. Ось. А зараз завдяки манки він став такий, бачите, ну, хороший. Тобто потім мочиш ручки і формируєш котлетки. Тобто отлично. Покажу вам потім ще, як приготування. Ось так я вже виклала свої котлетки. Ось. Ось у мене така ємкость для водички. Я змащую руки. От. А ось такий фарш. Завдяки манці він Цей, ну, перестає виділятися сік м'ясний, так? Ось. І воно так, ну, все тримається докупки завдяки манці. Ось. Ось така ось красота у мене буде. Потім покажу вже, як пожарю. В общем, перша партійка котлетосів. От. Ось такі вони получаються. А, гарячі. Ось. Ай-яй-яй. Хочу ж вам показати. Ось. Гляньте, як парує. Ось такі котлетки получаються. Манки в них абсолютно незаметно. Вкуснятинка. Вот такі котлетоси. Боже, як вкусно. Бачите, лучок? Но він м'ягенький. Він приготовився. Очень вкусно. Ну, такі пухкенькі котлетоски получаються. Бачите, сок. Ай, блин, горячий. Ну, в общем, как-то так. Так що смачного. Хто не знав, пользуйтесь рецептом. У кого є м'ясорубка, ще лучше. <laughs> Так, а цю котлетосу я сейчас закину. <laughs> Так що так, приятного аппетита. Там у мене ще жариться друга партійка. Ну, ось такі котлетки, собственно говоря.